Вправа триста п'ятнадцять. Учні та учениці п'ятих класів їхали двома автобусами на екскурсію. Коли з одного автобуса, в якому було сорок дві дитини, вісім перейшло у другий автобус, то в обох автобусах дітей стало порівну. Скільки учнів та учениць було в другому автобусі спочатку? Ну що ж, таку задачу можна розв'язувати по-різному. Я пропоную її розв'язати через рівняння. Давайте позначимо через х ту кількість дітей, яка була в другому автобусі спочатку. Записуємо тоді. Нехай в другому автобусі, в другому автобусі спочатку було, пишемо х дітей. Так? За умовою, тепер нам треба скласти так умову, щоб пов'язати ті дані, які є в задачі, з цим х. Отже, читаємо. В автобусі було сорок дві дитини в якомусь першому. вісім перейшли, тобто в ньому стало на вісім більше, на вісім менше, мінус вісім. І це дорівнює. Перейшли у другий автобус, а в другому у нас було х. І ці вісім дітей ще перейшли, то стало у другому на вісім більше. Плюс вісім. Так, то в обох автобусах стало порівну. Тобто ми пишемо, отже, якщо від першого забрати вісім, а до другого додати вісім, то ця кількість буде однакова. Все, стало порівну. Записали ми рівняння. Тепер ми маємо розв'язати це рівняння, знайти, при якому х воно буде правильним. Ну що ж, сорок два мінус вісім. сорок два мінус вісім – це сорок мінус шість або тридцять чотири. Тобто ми пишемо, що тридцять чотири це дорівнює х плюс вісім. Ну, якщо у нас тридцять чотири дорівнює х плюс вісім, то х плюс вісім дорівнює тридцять чотири. Якщо ліва частина дорівнює правій, то і права дорівнює лівій. То ми пишемо, що х тоді плюс вісім дорівнює тридцять чотири. Ну, як знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми пишемо, що х дорівнює тридцять чотири мінус вісім. Ну і х тоді у нас дорівнює тридцять чотири мінус вісім, це буде двадцять шість. Пишемо двадцять шість. Тобто, що ми можемо сказати? Що спочатку в другому автобусі було двадцять шість дітей. Записуємо тоді, скільки учнів та учениць було в другому автобусі. Записуємо тоді відповідь. Давайте я десь тут напишу.
Відповідь двадцять шість учнів та учениць. Учнів та учениць. Ну що ж, ось така задача, яку ми розв'язували за допомогою рівняння. На цьому вправу завершено.